Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір рацій. Він складається з двох портативних пристроїв, які дають змогу зв'язуватися на відстані до трьох кілометрів в умовах міста і до п'яти кілометрів у відкритій місцевості. Рації оснащені високочутливими мікрофонами та динаміками, що забезпечує чіткий і чистий звук. Вони мають зручний протиударний корпус, який забезпечує захист від пилу та води. Крім того, рації мають безліч функцій, включно з налаштуванням гучності, вибором каналів і багатоканальним зв'язком, що дає змогу використовувати їх для різних потреб. У комплекті з набором рацій йдуть дві акумуляторні батареї ємністю тисяча п'ятсот мікроампер на годину. Рації мають зарядний пристрій, що забезпечує тривалий час роботи та зручність використання. Цей набір рацій є надійним і практичним рішенням для людей, яким потрібен зв'язок на відстані.